Це моє місто, це моє місто, це моє місто є, це моє, це моє, це моє.
Добрий день, мої маленькі земляки-кам'янчани. Ми знаходимося на проспекті Свободи, який займає другу позицію серед проспектів міста по протяжності. Проспект Свободи – центральна магістраль міста. Починається від пам'ятника Прометею, проходить на південь вгору, де закінчується привокзальною площею біля залізничної станції Кам'янське-Пасажирське. На проспекті височить символ Кам'янського – пам'ятник Прометей, роботи Олексія Сокола, якому в листопаді вже виповнюється 100 років. На місці пам'ятника Прометею більше 100 років тому була базарна площа, на якій був ринок і де відбувалися всі важливі події в житті тогочасного міста. Головною окрасою проспекта є сквер вздовж всієї магістралі, який в останні роки постійно відбудовується і оновлюється. Сквер на початку проспекту має свої особливості. Це найстаріший куточок відпочинку кам'янчан з 50-х років минулого століття. Колись тут було багато скульптур. Тут любили прогулюватися і робити світлини у міських фотографів наші земляки. На проспекті знаходяться безліч магазинів, супермаркетів, ринок, банки, музей історії Кам'янського. По проспекту, крім безлічі автобусних маршрутів, прокладено трамвайну лінію, де курсують трамваї усіх чотирьох маршрутів нашого міста. Проспект Свободи – улюблене місце зустрічі закоханих і друзів. В центральній частині міста розташований Майдан Героїв, що отримав свою назву в 2015 році в рамках процесу декомунізації. З 2014 року тут знаходиться пам'ятник загиблим героям АТО, а з вересня 2018 року відкрито алею героїв. 23 вулиці нашого міста перехрещуються з центральним проспектом, а одна з них, вулиця Широка, найдовша і найстаріша, бере початок від проспекту поруч з найгарнішою спорудою Кам'янського – будинку зі шпилем. Будинок зі шпилем на проспекті Свободи 51 майже півстоліття є одним із символів міста. Будинок зі шпилем 8 метрів висотою побудований в стилі неокласицизму Дніпровським металургійним комбінатом. Будинок на 74 квартири побудований на місці колишнього ринку і кладовища у 1951 році. Нещодавно його відремонтували, а на його шпилі встановили світлодіодну стрічку, яку видно з трьох сторін. Дізнатися сьогоднішню дату, температуру на вулиці і час можна, просто глянувши вгору. Проспект тягнеться на 2600 метрів, ширина його близько 90 метрів. Сформований він у 50-х роках ХХ століття, коли на ньому побудували неповторні для нашого міста будинки. До проспекту увійшли колишні вулиці Новобазарна, Заваріхіна, Запорізька, на яких колись були глиняні хатки і непролазна грязюка на дорогах.
На проспекті розташований пам'ятник матері роботи Гарніка Хачатряна, відкритий 20 років тому. Сквер цій частині проспекту нещодавно оновили. Тут побудували нові дитячі майданчики, місця для відпочинку дорослих, висадили нові дерева замість старих. Влітку улюбленим місцем відпочинку тут є фонтан. На горі проспекту біля залізничного вокзалу є привокзальна площа, трохи нижче площа Визволителів, на якій ми зараз знаходимось і яка сформувалася в 1975 році. Тут же височить стела визволителям міста роботи братів Зайцевих. В цій частині проспекту знаходяться залізничний та автовокзали. З раннього ранку і до пізнього вечора на проспекті Свободи вирує життя і не стихає шум транспорту. По ньому з високого пагорбу до центру їдуть всі гості нашого великого індустріального міста. А ми з вами прощаємось. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь багато цікавого про наше місто. Ваша дитяча бібліотека на майдані Петра Калнишевського.